Женечка, скажи, будь ласочка, взагалі, як це почалося?
Як я прийшла до того, продукцією я користуюся із двадцять першого, мабуть, року, да, з лютого місяця. В принципі, я навіть над цим не замислювалася. Але просто у моєму житті з'явилася жіночка на ім'я Світлана, яка, ну, як російською мовою скажу, чисто случайно позвонила моему мужу, узнать, как он поживает, и узнать, что он думает о своем здоровье. Но муж перенаправил этот вопрос на меня, и благодаря настойчивости Светланы я решила узнать, что это за продукция, и попробовать ее на себе. Ну, мне, честно говоря, очень понравилось. Начала я со стартового набора алоэ персик, Майндмастер, Пробаланс и Омега. И, к своему удивлению, почувствовала, что я себя, ну, чувствую совершенно по-другому. Это было большое удивление. Ну, я даже не предполагала, что такое может быть. Я даже не задумывалась над тем, что я там чем-то больна, меня абсолютно ничего не тревожило. Вот. Но э, постоянное чувство усталости просто из-за того, что я работала бухгалтером на работе, у нас были очень сильные нагрузки, умственные, и сидячий образ жизни. Вот, то, принимая этот набор, набор anti-age, я через некоторое время просто сразу ощутила, что у меня появилось больше энергии, что мой ум стал более ясный, я стала более интенсивно работать, как ни странно, мой мозг стал более интенсивно работать. И мне это все понравилось, я начала принимать это на постоянной основе. Вот, перепробовала очень много и, и средств по уходу, и добавок. Я вообще в восторге от всей этой продукции. Я себя чувствую совершенно другим человеком. Ну и вот постепенно я дошла до того, что я еще не попробовала коктейли. Но в связи с тем, что, ну, наверное, с более таким бездвижным образом жизни, благодаря моей профессии, я стала замечать, что я начала поправляться, что объем талии у меня начал увеличиваться. Ну, я думаю, почему бы мне не попробовать? Если э, вся остальная продукция настолько хороша, почему бы мне не попробовать э, еще питание? Начала с того, что э, начала по утрам пить коктейли, опять же, по совету Светланы, я у нее спросила, как это принимать. Вот. По утрам я пью коктейли, обед у меня обычный, как у обычного пересічного українця, як у нас говорять. Вот. А вечеря у мене супи. Супы я добавляю салат какой-нибудь овощной и чисто супчик. Если у меня возникает чувство голода, значит, у меня есть еще протеин.
Вот, э, я его погашаю, этот аппетит, э, протеинчиком. И так это все хорошо проходит, гладенько, чувства голода у меня вообще нет никакого. Вот. Но поскольку у весов у меня не было, то я пользовалась только сантиметровой лентой и обнаружила, что за три недели у меня ушло на талии шесть сантиметров. У меня было девяносто три талии, а стало восемьдесят семь. Вот такой мой результат. Ну, я продолжаю э, так питаться, потому что меня это устраивает даже с той точки зрения, что у меня утром никогда нету проблем, чем мне позавтракать, а вечером, когда я прихожу с работы, у меня нет проблем, чем мне поужинать. Вот. Поэтому <laughs> меня это все очень устраивает, тем более, что я совсем недавно <clears throat> приобрела весы. Вот. Я, конечно, не знаю, какой у меня вес был три недели назад, вот. А за последнюю неделю у меня тоже ушло девятьсот грамм. Ну, до килограмма я не дотянула. Вот. Вот такой мой результат. Хочу добиться того, чтобы мой вес соответствовал норме. Если прирост у меня сто шестьдесят четыре, чтобы было хотя бы шестьдесят четыре килограмма.
Супер. А скільки?
Сейчас у меня шестьдесят восемь.
Скільки? шістдесят. Та я думаю, що ти дуже легко дійдеш, і <laughs> це просто. Скажи, будь ласка, чи от на такому харчуванні, да, то ми склали з тобою схему на зниження ваги, да? То, в принципі, коли вже вага стане шістдесят чотири у тебе, то можна буде просто перейти на підтримуюче харчування, тобі ж просто сніданки за-, замінити, а, а може ти захочеш просто на постійній основі таке, тому що я знаю, коли приходиш з роботи, цілий день нічого не їв, то там е, закидується до рота все, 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 що не попадя. Вот. А скажи, будь ласка, чи стала у тебе, може, ще додатково, може, відчуття легкості якоїсь, то енергії, да, у тебе є, вона вже й була, у тебе енергія, може, ще більше енергії, може, легкість з'явилася. От скажи от на, на, на таких от, е, моментах.
Так, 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 Світлана, так воно і є. Я ж говорю якраз про те, що я себе відчуваю зовсім іншою людиною. Взагалі, мені легко, я ніколи не переїдаю, як було зазвичай. Голодний, як ти говориш, накидаєшся і тоді вже не можеш нічого хотіти, крім того, щоб лягти і переспати. О, то я ж говорю про те, що енергії набагато більше, і ти відчуваєш легкість, і, ну, дуже добре.
Угу. Женечка, я тобі бажаю, щоб ти, то, то, що ти дійдеш свої мрії, да, ну, навіть не мрії, а, а цілі, да, дійти до шістдесят чотири і так підтримати цю вагу, я навіть я просто впевнена. Тому що ти, по-перше, п'єш нашу продукцію, вона а, якраз і дозволяє підтримувати гарну вагу, а те, що ти зараз зрегулюєш ще а, по по об'ємам, по м'язовій масі, тому що додала якісний білок і якісну е, продукцію корисну. Це взагалі, це просто, я знаю, я тобі бажаю успіхів, щоб ти дійшла, ну, може, два місяці, то можна вже на, на цьому е, якби застабілізувати цей результат. Вот. А скажи мені, будь ласка, чи бувають у тебе, от ми з тобою розробили, і ти дуже переживала, що як ти витримаєш чи не витримаєш, вдруг у тебе будуть пориви їсти так, що потім зірвешся. Як оцей процес от, з відчуттям голоду? Чи ти його вгальмувала? Як воно було от спочатку? Наскільки тобі важко було перейти на таку схему?
Ні, Світлано, ні, я ж про що й говорю, в мене абсолютно з першого дня не було ніяких проблем із тим, що мені хочеться їсти. От я поснідала, е, я снідаю десь е, о пів на сьому.
Ага. Угу.
Е, О пів на сьому я поснідала, приїжджаю на роботу, е, я якраз п'ю пробаланс, він йде із склянкою води, і мені ще дві години абсолютно не, не хочеться їсти. Крім того, е, чай також є ж для, я як не пам'ятаю.
Да. Да, herbal, herbal tea.
Е, Да, да, я, да, я його також заварюю, е, він і доповнює мій е, пит- питну мою норму, ту, яку я повинна випити е, за день.
Herbal tea.
Е, Якщо вже дуже хочеться, ну це буває дуже рідко, тому що мені цього вистачає до дванадцяти годин такого харчування е, до обідньої перерви, але вже якщо дуже хочеться, то в мене є протеїновий батончик, я там відрізаю скибочку буквально, я не знаю, менше, ніж пів сантиметра, навірно, ну, міліметра три, навірно, я відрізаю під язик, я розсмокчую, і бажання е, поїсти в мене не виникає абсолютно. Я не відчуваю, в мене немає почуття, відчуття голоду взагалі. Дуже легко все це проходить, без ніяких дієт, без, без виснаження такого. Е, Мені дуже подобається.
О, і в мене ще одне запитання виникло. А дивись, а чи немає у тебе тяги натоптатися якихось конфет або солонинки, як ти мені розказувала, з роботи приходила шмат солонини там з <laughs> картоплею. Чи немає у тебе таких бажань?
Сало, не солонина, а сало.
Сало, сало. Ну, у нас називають солонина.
Я ж українка, в мене сало. Ні.
Сало, добре.
Я також дуже любила і люблю, навірно, солодке. Но справа в тому, коли я почала пити ці коктейлі, в мене взагалі відпало, мені не хочеться солодкого. Оце, що мене вражає, розумієш? Раніше, якщо я побачила конфети, особливо на роботі, в нас люблять поставити в тарілочку конфети, я одну з'їла, я не могла зупинитися, мені хотілося їх їсти і їсти, то тепер я абсолютно байдуже на все це дивлюся, в мене не виникає бажання його з'їсти.
Учора ми сіли з чоловіком попити кави, і ми зазвичай каву п'ємо там із цукеркою або із сиром. Е, ну, сир ми до того випили з винцем, бо сиру не було. А цукерки також не знайшлося. І ми випили, попили просто кави, і думаю, боже, так можна ж її пити і без цукерки, і все добре. Ну, абсолютно, я ж кажу, я взагалі здивована цим, що е, маючи таку тягу до солодкого, я взагалі, в мене немає, навіть не виникає бажання щось таке солодке їсти.
Давайте зробимо висновки деякі. Ну, по-перше, якщо людина дотримується е, системи, да, от консультується і дотримується системи, у неї йдуть дуже класні результати. Коли люди говорять, я п'ю, а я знаю, що anti-age, він е, розрахований на місяць, ну, може на півтора місяця, а людина через чотири місяці чи через три мені говорить, що у неї там ще полишалося всього багато, але вона п'є, то я розумію, що людина не п'є. І це так само, як я дуже люблю зрівняння, як саме людина каже, прийшла в спортзал, да, записалася і хоче досягнути там якісь результати, м'язи накачати або схуднути, або все. І тренер каже, ти маєш прийти там три-чотири рази на тиждень на тренування. А людина ходить раз на два тижні і каже, а я ж тренуюся. Це так само, це неможливо зробити. Здоров'я – це система, здоров'я – це відповідальність перед самим собою. І наша продукція – це не просто звичайні додатки, да, до, до харчування. Вони впливають на працю систем органів і вони реально а, дають додатковий лікувальний ефект. І просто тут треба прийняти, коли мене питають, а скільки треба пити? Я кажу, ну, можна, звичайно, там курс три-чотири місяці попити, робити перерву, але ми кожного дня зараз іде оксидативний стрес, ми просто знаходимося в такому середовищі. Саме проста річ, коли ми просипаємося, ми вмиваємося, ми чистимо зуби. Навіщо? Тому що там і на язиці наліт є. Чому? Тому що це орган виділення. Я кажу, а ти уяви, що там у тебе внутрі в кишківнику за ніч зібралося. Тому це просто е- для мене це спосіб життя, це прийняте рішення, і я дуже рада, я знаю, Женя, що ти настільки благодарний клієнт, да, що ти завжди, ти, ну, з першого разу ти полюбила нашу продукцію, і в першу чергу ти е, дуже любиш її як клієнт. І я дуже рада, що у тебе ще пішли такі результати по тілу. От. І, звичайно, коли є, тому ще от такий момент, тому що як людина приймає рішення, да, наприклад, худнути за рахунок дієт, за те, що не, не постачається, відмовляється від їжі, відмовляється від корисних речовин взагалі, тому що вона ограничує себе в, в харчуванні. І тоді тіло починає знижати вагу за рахунок того, що з'їдаються м'язи. Коли ми на збалансованому харчуванні, тут все прораховано, калорії, і ще тут додатково і вітаміни, і мінерали в наших коктейлях, супах, да, йдуть, то, звичайно, М'язова маса, навпаки, вона утримується як мінімум, вона нікуди, нікуди не входить, а просто згорають жири. І це дуже круто. Женя, я тобі дуже-дуже вдячна за твій результат.